Христос рождається! Дорогі колеги-вчителі, учні, батьки та односельці! Наближається новий старий 2023 рік. Ми зустріли величне і світле християнське свято Різдво Христове. Ми з вами прожили рік, що минає, в умовах жорстокої повномасштабної війни в Україні. Коли минулого року ми говорили, що 2021 рік був непростим для української освіти, ще не уявляли, яким буде 2022. Стало реальністю те, про що ніхто навіть не міг подумати. Реальністю став страшний сон. Віроломне вторгнення Росії на територію України змінило і наші плани у році, який минає, змусило нас переналаштувати роботу закладу. Ми з вами зробили все можливе, аби наші учні та вихованці змогли навчатися очно і щоб якість освітнього процесу не знизилася. Незважаючи на часті повітряні тривоги, періодичне вимкнення електроенергії, складні погодні умови, ми продовжували навчатися. Завдяки злагодженій роботі усього колективу освітнього закладу досягнуто вагомих результатів. Наші учні вкотре стали переможцями та призерами всеукраїнських предметних олімпіад з української мови і літератури, англійської мови, історії України, правознавства, географії, хімії, технологій та християнської етики.
Творчі здібності та старання наших вихованців принесли перемоги у міському та обласному етапах конкурсу виставки «Квітковий вернісаж», у конкурсі фестивалі «Сурми звитяги». Завдяки вагомій підтримці Яворівської міської ради та відділу освіти Яворівської міської ради маємо значні успіхи в господарській діяльності. Зокрема, отримано тротуарну плитку для замощення шкільного подвір'я, огорожу для стадіону та інші необхідні матеріали, щоб створити більш безпечні та комфортні умови для навчання учнів. Всі роботи із облагородження шкільних приміщень та подвір'я виконуються господарським способом. Цінуємо те, що в потрібний момент наш освітній заклад підтримало багато доброчинців. Однією з перших відгукнулася внутрішньо переміщена сім'я, дівчинка якої навчається у нашому закладі. Голова піклувальної ради, сільський староста, батьки, вчителі, підприємці, односельці, народний депутат. Сьогодні дякуємо усім вам за допомогу і небайдужість, за ваш внесок і віру в майбутнє. Особливі слова вдячності адресуємо українським військовим, волонтерам, медикам, без самопожертви, мужності, відваги яких ми не змогли б сьогодні навчатися, працювати, жити. Сьогодні у лавах Збройних сил України служать випускники нашого освітнього закладу, батьки та родичі учнів, наші односельці. Хтось зараз знаходиться безпосередньо в окопах, хтось працює лікарем у військовому госпіталі чи медичній частині воєнного підрозділу Збройних сил України. Ми пишаємося вами, наші рідні, дякуємо, молимося за вас і зичимо сили, мужності, міцного здоров'я та швидкого повернення додому з перемогою. Оборона України стала для всіх нас спільною справою. З перших днів війни Середкевицький заклад активно підтримує наших захисників та внутрішньо переміщених осіб. З великим ентузіазмом ми плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, збирали кошти та продукти харчування, писали листи підтримки військовим, виготовляли для них обереги, малювали малюнки, організовували благодійні ярмарки.
В умовах війни ми почали більше цінувати один одного, дружбу, допомогу, життя. Велике зацікавлення учнів викликали заняття з першої домедичної допомоги, які провела наша випускниця, студентка медичного університету. Учителі також скористалися нагодою повчитися у своєї учениці. Де б ми зараз не знаходилися, вдома, в інших областях України, за кордоном, всі наші думки про одне – про перемогу. І вона обов'язково буде, бо у нас незламний дух, а ми нескорений народ. І як би нам наразі важко не доводилося, хочу сказати лише одне: бережімо один одного, підтримуймо один одного, обіймаймо один одного і просто посміхаємося, бо це так важливо і так і необхідно. І ніколи не забуваймо, завдяки кому ми маємо змогу святкувати. Якщо раптом стане нам некомфортно від того, що вимкнули світло, згадаймо про сотні тисяч сімей, чиї домівки сьогодні зруйновані, про мільйони співвітчизників, які стали вимушеними біженцями. І якщо комусь стане сумно, згадайте, що у багатьох українських родинах за святковим столом відтепер і назавжди залишаться порожні місця. Різдво Христове дає світлу надію на добрі зміни. Різдвяні свята – це особливий час, коли плекаються сподівання на вдалий новий рік. І нехай цьогорічне свято Різдва Христового принесе нам перемогу в цьому році, а також мир і спокій в усі родини.
З вірою в Бога, з молитвою за наших воїнів, за перемогу України, за спокійне і щасливе життя для нас і наступних поколінь входимо в новий рік. Щиро бажаю, щоб різдвяна зоря ще більше нас об'єднала, а 2023 рік став роком перемоги для України і для кожного з нас, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Бажаю всім нам сили та натхнення, щоб відбудовувати та покращувати нашу рідну Україну. З новим старим роком! Христос рождається! Слава Україні!
Помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та нумо в дорогу. Пок нога ворожа по землі ступає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає.